Просто хамство відбувається в сесійній залі, в парламентській...
Шановні колеги, давайте завершимо, але з процедури.
Ні, просто хамство відбувається. Хамство відбувається.
Ще раз, Олексій Олексійович, ще раз кажу.
Ви перериваєте, ви не ставите на голосування. Ми бачимо, що ви кажете і що ви робите. Чудово. Чудово бачимо. Ви кидаєте людей з Верховної Ради. Починається диктатура, от що починається.
Ви це можете для свого телеграм-каналу робити.
Для телеграм-каналу це ще теж скажу обов'язково.
Шановні колеги, я вам подарую регламент.
І ви це побачите.
Я вам подарую регламент, обов'язково його виконайте.
Закони, що не можна інформувати. Ми все побачили і все зрозуміли. Повний БЄСПРЄДЄЛ. Повний БЄСПРЄДЄЛ. Подивіться. Викинули тільки що депутата Лероса, просто назавжди, до кінця війни викинули. Тому що не подобається, що він про Єрмака каже. Виконується президія і отаке робить. Друзі, в нас закінчується демократія в країні. Ой, подивіться. Ой, Гетманцев, зате він радіє. Будь ласочка. Оце ті, хто радіє, друзі. Ми перетинаємо зараз червону межу через рік після початку вторгнення. От і все. Друзі, тільки що відбулася безпрецедентна подія, просто безпрецедентна. В сесійній залі Верховної Ради проголосували рішення про те, що за те, що Гео Лерос, це було минулого засідання, да? Ну, Гео, розкажи, якщо можна, ти сам, а я просто додам, що я про це думаю.
Ну, на минулому засіданні я спитав, коли призначали голову СБУ України, коли пан Єрмак, людина, яка представляє інтереси Кремля в Україні, сяде за державну зраду, і назвав його ФСБшною гнидою. Зараз парламент вирішив мене до кінця року позбавити змоги бути присутнім на пленарних засіданнях. У цьому рішенні перемога, окремо раз підкреслю те, що Єрмак і так вже нагнутий парламент ще раз нагнув, але в цьому рішенні перемога отримувала не парламент отримав, а отримав представник ФСБ та Кремля в Україні пан Єрмак.
Друзі, дивіться, я не розділяю там якусь частину того, що зараз сказав Гео Лерос, але це не має жодного значення. Згідно самої ідеї Конституції парламентаризму, це акт проголошення акт проголошення незалежності України. От перед вами, друзі, ми знаходимося прямо біля входу в залу, тобто в будівлю Верховної Ради. У нас демократія. І Гео Лерос має право, як народний депутат України, обраний народом України, казати те, що він вважає за потрібним, і ставити питання ті, які він вважає за потрібним.
І можна останнє слово за мною?
Якщо пан Єрмак є зараз, да, якщо пан Єрмак щось незадоволений цим, то він має право йти в суд чи ще щось робити, це його справа. Але Гео Лероса обрали громадяни України. І зараз його викидають, я тільки поправлю тебе, там кажуть на одне засідання, але прикол в тому, що в нас одне безперервне засідання з 24 лютого. Тобто фактично до кінця воєнного стану, може це буде через рік, може через два, ми не знаємо.
Просто викидають народного депутата з Верховної Ради. Він не зможе голосувати, він не зможе виконувати свої депутатські обов'язки, покладені на нього Конституцією. Відбулося це повністю в порушення всіх, які є можливі норми. А саме головне, ну все, ми перетинаємо червону лінію. Я рік, знаєте, ну, мовчав. Я рік, да, в нас війна, на нас напав Путін. Рік, ну, все, що можна було, підтримував владу, всі рішення, які завгодно. Я навіть за кордоном виправдовував пана Єрмака. Це фантастично. Ну, але що робити? Ну, що, як пояснити, голова Офісу президента, нам вже потрібна зброя і все інше. Але зараз те, що відбувається, ми не можемо мовчати. Це кінець фактично демократії в Україні, тому що от парламентаризм тільки що цим знищується парламентаризм. Рішенням по Гео Леросу. Не питання в Гео Леросі, питання в принципі.
Останнє слово, якщо можна, сподіваюсь, ти його викладеш, і сподіваюсь, Андрій Борисович Єрмак його подивиться. Андрій Борисович, іди, хуй, ти сядеш.
Друзі, ну насправді те, що відбувається в Верховній Раді зараз, це, ну, це ганьба, це дуже погана історія. Тобто Нестор Шуфрич далі очолює Комітет з питань свободи слова, депутати від ОПЗЖ сидять в залі, а Гео Лероса викидають за те, що він поставив питання про Андрія Єрмака. Я, ну, чесно кажучи, я в шоці і, на жаль, тут вже більше мовчати не можу і не буду.